Вітаю вас, друзі! З вами Hotabych WOT. Ви на каналі топових реплейчиків World of Tanks. Дивимося сьогодні топовий боярський на Super Conqueror. Суперкінь, так званий в народі, грає з нами сьогодні Койот на мапі Малинівка. Як бачимо, це досить непоганий статист, грає сьогодні повністю вже на фіолетову статистику. І подивимося, як він буде розривати сьогодні рандомчик на Super Conqueror. Бачимо, на сетапи команд нас кидає до дев'яток, десяток, і майже всі снарядики у нас голдові підкаліберні снаряди. І трішечки відразу пробіжимося по нашій гарматі. У нас підкалібри пробивають 326 мм бронепробиття, 400 разової шкоди. Бронебійні стандартні снаряди пробивають 250 мм бронепробиття, 400 разової шкоди та осколково-фугасні снаряди у нас забирають 515 одиниць за постріл та 120 мм пробивають броні. Так само, як в Бадгері в попередньому відео. Хто дивився, так само пробивають фугасні снаряди, як у Бадгері. Тож, дивимося по бою, подивіться, відразу проїжджає об'єкт 705А. Нам дуже везе, що він викопав грядку, а не влучає в нас. І ми влучаємо. До речі, не помітив, куди він влучив наш автореплей, чи він влучив у башеньку, чи він влучив в маску, не знаю, куди він пробив ТБ-1. І у нас завантажені голдові підкалібри, як я вже сказав, вицілюємо СТБ-1 і тут вже злизуємо йому шапочку, над шапочкою пролітає наш підкаліберний снаряд. І, до речі, варто підкреслити, що тут тільки по одній артилерії в командах, і вони от 9 рівня, бачат у команді противника, а у нас М53, М55. І так, залітає об'єкта 705А в НЛДшку, 1500 у нас вже настріляного. І будемо давити, як ви знаєте, у нас КВН шикарні, шикарна лобова броня в башті. І будемо нахлобучувати, будемо дивитися, як насовує наш статюга. 380 цього разу вже вилітає, СТБшку вже ворожу забирають. І вороги починають вже від'їжджати. Так, ставимо його на гусеницю, 443 за постріл вилітає, але має ремкомплект, він лагодить гусеницю. У нас, як ви знаєте, дуже топовий ДПМчик, дуже шикарно перезаряджається наша гармата в районі 6,5 секунд. Наскільки мені відомо, повністю на боновому спорядженні і на бонових інструкціях, оце все, як можна тільки розкочегарити нашу перезарядку, це може бути 6 секунд і 6,47. Якщо я не помиляюся, у мене цей танчик теж є в ангарі, у нього так само перезарядка іде, як у Т-110Е5 американця. Якщо я не помиляюсь, це британець, а то американець, якщо я не помиляюся, обов'язково, якщо помилився, поправте мене в коментарях. І не суть, дивимося, уже тут Маус Тигра. Тигр Мауса, верніше, вже починаємо тут розминати. 4700 настріляного, об'єкт 257 наліво і направо пресовуємо. Ну тут уже СТБ-1 нас наказує. Як бачимо, він стріляє з 5-ї, 6-ї лінії.
Не знаю, <laughs> чому він наверх не поїхав, у нього теж досить непогані КВН, як ви знаєте, у нього оця гідропневматична підвіска, і він теж міг відігравати, як і перший, який вже відправився в ангар СТБ-1 з його команди, з команди противників. І подивіться, як ми насовуємо. У нас вже 6370 настріляного в кишені, ви тільки вдумайтеся. 4 хвилини бою ще не пройшло. Так, лючок Т-110-4, 236 хітпонтів, ми з нього забираємо і цим відправляємо його в наступний бій. Так, можливо, зараз будемо розминатися по об'єкту 257. Наша артилерія ставить його на гусеницю. І так, ні, не згинається наша гармата. Так, тут уже ворожа арта на 338 присилає. Це дуже обідно. 6606 завданої шкоди. І бачимо, нова пачка противників під'їжджає до гірки. На чолі з великим босом світу танків. Ну, дивіться, як шикарно залітає по Тигермаусу. 421 хітпойнт. Вилітає по ньому. Об'єкт 257 залишився тут. Не знаю, можливо, це його величезна помилка. І артилерія не дає жити ні нам, ні нашим союзникам. Ну, тут навряд ми проб'ємо Іса 7 в маску. У нас 326 мм бронепробиття, цього не вистачає. Так, і як Панзер Е100 виїжджає, він нас може пробити спокійно в масочку. У нього 420 мм бронепробиття, як ви всі знаєте. Так, і це досить, досить небезпечно було. Але як Панзер Е100 нас не вистрілив, на щастя, бо тому що він забрав 1050 свого середнього за постріл, і це було б дуже погано. І подивіться, все одно ми настріляли уже понад 8 тисяч завданої шкоди, і все одно противники давлять гірку. Як це так? Незрозуміло. Ми залишаємося тільки тут удвох з нашим союзником СТ-1. І треба якось їх розбирати. Треба працювати по перезарядці. Помічаємо верніше, що Тигр Маус. І ми його забираємо. 385 хітпонтів, 6-6 рахунок. І у нас 8,5 тисяч, понад 6,5 настріляного. 4300 заблоковано бронею. І все одно два противника тут залишаються. 2 на 2, подивимося. Дві десятки проти десятки і дев'ятки наш. Так, ми вицілюємо НЛДшку, залітає 387 хітпонтів, артилерія знову по нас працює. І цього разу прилітає на 189 хітпонтів. До речі, ми шотні для Панзера Е100. Він нас тільки один раз пробиває і відправляє нас в наступний бій. Три позначки на гарматі нашого суперконя. Хто не помітив, акцентую свою увагу. Так, і так, не вирішив не стріляти по ІСу 7. Дуже прекрасно розуміє наш автореплей, що ми шотні для Панзера Е100, хотіли дати постріл саме по ньому і Не вирішує, верніше, не стріляти, і ми вже залишаємося шотними. Шотними залишаємося, 9300 настріляного, і тут уже досить, досить небезпечно стояти так, як стояв наш автореплею, треба відкатити. Досить непогана позиція зараз у ворожого Іса 7, він стоїть за трупом. Він нас може пробити в лючок. І все скінчено. До речі, акцентую свою увагу, 4 бронебійних снаряди тільки у нас залишається і 5 фугасних снарядів. Тож голди у нас вже давно немає, тому і не вирішив раніше не стріляти по Якпанзеру І-100, тому що ми в рубку його не пробиваємо, НЛДшка була захована і знову летить снарядик від арти. Цього разу дуже нам везе, дуже щастить, що він в нас не влучає, він міг з нас і забрати ці хітпойнти, які у нас зараз залишилися. Рахунок 9-8. Ми, можна сказати, йдемо нога в ногу з командою противника по хітпойнтам. Тільки на одну гармату програє команда противника, але, як ви знаєте, це дуже може швиденько вирішитися. Знову артилерія стріляє по нас. Боже, яка в неї перезарядка? Що вона там кидає камінчиками своїми без перезарядки, чи що, не знаю, яка в неї перезарядки, на артилерії не граю. Тож, так, і бачимо, наша артилерія теж намагається нас прикривати. Погано, що снарядик не знаходить свої цілі, він теж викопує грядку, можливо, на часник. Буде часник садити на зиму, не знаю. Так, і тут уже 9300 настріляного. Подивіться, і сьомий їде, починає рашити. Так, і тут він теж стоїть від башти, тож нам може бути непереливки. І все одно ми їдемо, але так акуратненько під'їжджаємо, чекаємо, щоб і сьомий зробив постріл. І зробив він постріл, він нас не пробиває, до речі, він на бронебійних снарядах. І швидше за все у нас перезарядка буде швидше, і ми його встигнемо забрати. Якщо ми його проб'ємо, НЛДшка, і ми його забираємо, 358 хітпонтів. У нас уже 10 131 завданої шкоди. Дивіться, ми як в матриці просто втікаємо від снаряда артилерії. Артилерія нас, нагадую, може нас забрати за постріл. І залишається 4 противника. Як Панзер Е100, СТ-1, колісний ЄБР 9 рівня та артилерія. У нас залишається теж артилерія, 3 ПТшки, один важкий танк, СТ-1, до речі, з нами пережив повністю весь бій на гірці, хто помітив це. Зараз він втік вниз, він трішечки побоявся з нами залишитися. 329 хітпонтів у нас залишається. І що буде робити наш автор реплею? Зараз будемо дивитися. Тільки нас підсвітить, як Панзер Е100 може засісти десь там в кущах. О, тут ми маємо такий шикарний трупик від ворожої СТРВшки, але все одно трупик нас не захистить від ворожої артилерії. І, так і не підсвічує нас, ніхто не засвічує, боїться наш автореплею виїжджати. ЄБР стоїть, як бачимо, їздить верніше на першій, другій лінії, на мінімапі ми дивилися тільки що. Він нас навряд чи він нас підсвітить, бо тому що він занадто далеко.
Хто ще може тут стояти? Як Панзер Є100 навряд чи буде стояти отут в притул. І подивіться, СТ-1 стоїть в кущах на мапі <laughs> Малинівка. Ми зводимося в борт башти. 431 хітпойнт вилітає цього разу. У нас останній бронебійний снаряд залишається. Ми засвітилися. Досить небезпечно. Як Панзер Є100 може нас званшотити. 255 хітпойнтів по нашій союзній бабасі прилітає. Швидше за все, це від ЄБР 90. І як Панзер Є100 нашу бабаху забирає. Зараз він на перезарядці. В районі 20 секунд у нього перезарядка. Останній бронебійний снаряд. Зводимося і 347 хітпойнтів ми забираємо. Як Панзер Є100, це самий опасний танк був в команді противника. Залишається як Панзер Є100, подивіться, скільки в нас залишилося хітпойнтів. Взагалі шотні для будь-кого, навіть для сплеша. Тут фугасним снарядом ми забираємо ворожу артилерію, 440 хітпойнтів. Так, у нас тільки фугасики залишаються спеціально для ЄБР 90. Їдемо до нього. Не знаю, де він зараз стоїть. Дуже важко його буде засвітити, він нас може зараз забрати. Так, він нас підсвічує, ми зводимося і 456 хітпойнтів ми з нього злизуємо. Майже 12 тисяч уже настріляно. Перезарядка доходить до кінця і даємо на 506 хітпойнтів, прожето 66 його добирає. Ось такий у нас чудовий боярський на Super Conqueror. Ми настріляли 12 311 завданої шкоди, 4 фраги, 1553 чистого досвіду. Кому сподобався бій, прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.